У нас зараз відбулася зустріч з лідером партії «Батьківщина», з політв'язнем Юлією Володимирівною Тимошенко. Я хочу вам сказати головне. Вони її не зламали і ніколи не зламають. Вона продовжує боротьбу. І у нас була дуже плідна, серйозна розмова, яка стосувалася питань, пов'язаних з фінішем виборчої кампанії, з внутріпартійними політичними питаннями, які ми змогли детально обговорити. Справа в тому, що керівництво колонії вимагало, щоб зустріч відбулася тільки 1,5 години. Чому півтори, вони не змогли пояснити. Відповідно до закону, зустріч мала бути до 4 годин. І ми з Юлією Володимирівною скористалися нашими правами, конституційними правами. І зустріч, незважаючи на тиск охорони, відбулася саме 4 години. Будь ласка.
Скажите, пожалуйста, вы обсуждали вопрос проведения съезда партии, на котором будут внесены изменения в списки, возможного проведения съезда?
Зараз, Арсеній Петрович, зараз прокоментую, а потім ми дамо відповідь.
Це вперше за останній рік мені вдалося побачити Юлію Тимошенко. Я вам скажу, що я був просто вражений волею цієї людини. Вона тримається, вона має масу енергії, вона бореться, вона не зламалась. І мені було дійсно просто по-людськи приємно її обняти, поцілувати. Це було тепло і це було красиво. Що стосується політичних моментів, то ми обговорили ведення нашої кампанії. Ми узгодили шлях до перемоги. І ми переможемо за будь-яких обставин.
Все ж таки, скажіть, будь ласка, чи обговорювалося питання проведення можливого з'їзду об'єднаної опозиції, на якому можуть бути внесені зміни до списків?
Ми обговорювали дуже багато питань, пов'язаних в тому числі і з виборчими списками, і з фіналом виборчої кампанії. Дуже серйозно приділялося увагу питанню протидії тотальній фальсифікації, яку розв'язала партія регіонів і адміністрація президента. Тобто багато питань, в тому числі і організаційних, було обговорено.
Чи буде проводитися такий з'їзд, чи ні?
На даний момент доцільності проведення з'їзду немає.
Скажіть, будь ласка, як вона себе почуває?
Вона тримається. Вона тримається, я бачу, наскільки їй складно. Я бачу, ви знаєте, вона коли, ну, в неї там така пристрій такий для того, щоб пересуватись. І коли вона вставала, їй настільки важко, що руки тремтять. Але вона тримається, вона встає, тримається за ці поручні. Вона молодець.
Під час зустрічі вона сиділа чи лежала?
Вона певний час посиділа, і потім їй було дуже складно сидіти, і таким чином вона потім лягла.
Європейські спостерігачі Кокс і Кваснєвський припинили свою місію в Україні. Ваше ставлення?
Призупинили.
Призупинили, да.
Ну,
Пожалуйста, но вы мешаете журналистам.
ми не бачимо, ми поки що не бачили офіційної позиції звіту з цього питання, тому ми окремо прокоментуємо. Дякуємо.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви збираєтеся протистояти фальсифікації результатів виборів?
Дякуємо. Це непросте питання, тому що вже сьогодні говорити про повну демократичність виборів не представляється можливим. Вони намагаються на кожній виборчій дільниці залякати членів комісій, скуповувати людей, залякувати державних службовців, залякувати вчителів і лікарів і так само їх підкуповувати. Також вони намагаються чинити будь-який тиск на будь-яких людей, які причетні до виборчого процесу. В тому числі, до речі, одна із їхніх схем тиску на виборця – це так звані камери. Ми це все знаємо. Тому ми боремося. Ми маємо широке представництво у виборчих комісіях, ми маємо дуже потужну юридичну складову. Ми звертаємось в першу чергу до українців, до наших виборців. Не продавайте голос, не продавайте майбутнє. І ми зараз покладаємося на нашу спільну роботу як опозиції і народу України. Це наше спільне завдання – захистити право вибору. Ми на даному етапі ми здатні це зробити.
Арсений Петрович, получили ли вы коллективную жалобу больных ЦКБ, подписанную 149 человек? Почему не отвечено до сих пор? И ваше отношение к этой жалобе?
Я обов'язково розгляну всі запити, які мені надійшли. Поки що на даний момент цього запиту я не бачив. Дякую.
Шановні друзі, дякуємо.
Дякую. Дякуємо.
До побачення. Да.